На новий рік для своєї бабусі на AliExpress я шукав дешевий смартфон і натрапив на ось такий umidigi G дев'ять T. Це просто супер-ультрабюджетник, який я зміг купити з купонами і промокодами одинадцятого одинадцятого всього за шістдесят п'ять доларів. І відповім одразу тим, хто любить писати, що ти не любиш свою бабусю, що навіть для пенсіонерів такі смартфони не підходять, що краще обрати щось дорожче, можливо, БУ якийсь старий флагман і так далі. Я дуже ціную вашу думку, але і знаю, що потрібно для моєї бабусі. Вона нічим не користується, окрім телефонної книги і іноді вайбером. І саме через це якісь більш дорогі телефони або якісь БУ айфони не розглядались. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим, як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписані. Це один клік займе вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і розвитку українського контенту на Ютубі в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки. umidigi G дев'ять T приходить у компактній картонній коробці. Хоч це і супер-мега-бюджетник, та все ж на пакуванні не економили. Окрім самого смартфона, у комплекті є інструкція, голка для сім-карт, силіконовий чохол, кабель для зарядки і блок живлення на вісімнадцять ват. Дизайн смартфона, як на мене, досить приємний, такий сучасний, свіжий. Це повністю пластиковий, звісно ж, телефон, є два кольори на вибір, ось такий зелений або чорний. Задня поверхня матова, тому відбитки пальців тут залишатись не будуть. Телефон, до речі, досить легкий, сто вісімдесят дев'ять грамів і товщина також невелика, сім і дев'ять міліметрів. До речі, напишіть у коментарях, як вам така текстура задньої кришки у смартфона. При розпаковці я вже показував, що цей телефон майже повністю нагадує смартфон від компанії Vivo, Vivo iQOO зет дев'ять ікс, огляд якого, до речі, також є на моєму каналі, раджу переглянути. На задній частині розташувався блок з камерами і спалахом. На правій грані кнопка гучності і кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків пальців. Зверху мікрофон і роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів. Знизу розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. На правій грані слот під дві сім-карти. umidigi G дев'ять T отримав великий екран діагоналлю шість і сімдесят п'ять дюймів. Це простенька ейч ді-матриця з роздільною здатністю тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів. Проте частота оновлення тут не звичайна, а трохи підвищена дев'яносто герц. У налаштуваннях екрана частоту оновлення можна змінювати, автоматично шістдесят і дев'яносто герц. А ось так екран виглядає під кутами. Очікувано не дуже добре, але все-таки не забуваємо про ціну смартфона у шістдесят п'ять доларів. Звісно, тут екран далеко не топовий, він супер бюджетний, він для найдешевших телефонів, тому і така якість. Рівень яскравості у цього екрану, до речі, досить непоганий. На верхній частині екрану в краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. До речі, рамки у телефона досить тоненькі, є невелике підборіддя, але як для супер-мега-бюджетника, мені здається, чудовий результат. Серцем umidigi G дев'ять T став вже, мабуть, народний восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот шість. Це дуже дешевий процесор, який нещодавно був дуже популярний У бюджетниках. В AnTuTu Benchmark umidigi G дев'ять T набирає двісті п'ятдесят шість тисяч чотириста сорок сім балів. Звісно, що цей телефон для бабусі купляли точно не для ігор. Його ніяк не можна назвати ігровим, тут найпримітивніше залізо, але все-таки при бажанні можна пограти в деякі популярні ігри. У гру пабг Mobile або Asphalt тут можна зіграти на низьких налаштуваннях графіки. А от у гру Світ танків тут навіть можна зіграти на середніх налаштуваннях. Всередині встановили чотири гігабайти оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. І, як на мене, за таку ціну це непогана ємність. Плюс іще на чотири гігабайти можна віртуально розширити оперативку, але, як я вже казав раніше у багатьох відео, це все більше маркетинговий хід. Але звучить прикольно: вісім гігабайт оперативки за шістдесят п'ять доларів. На смартфоні є еф ем радіо, можливо, це для когось буде корисною інформацією, і також тут можна робити записи еф ем ефірів. Батарея у телефона на п'ять тисяч міліампер годин, вона вбудована. Телефон підтримує зарядку вісімнадцять ват. Непогана оптимізація для бабусі, для моєї точно вистачить на три-чотири дні. При звичайному користуванні десь на один-два дні одного заряду точно вистачить. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості за одну годину смартфон в середньому втрачає шість відсотків свого заряду. Звучання динаміка тут досить гучне, те, що треба для літньої людини, але якість цього динаміка тут, звісно, дуже жахлива. Проте для дзвінків, щоб бабуся просто почула, що дзвонить телефон, з головою. До речі, неочікувано, що у такого супербюджетника навіть є сканер відбитків пальців. І працює він плюс-мінус непогано. Не ідеально, звісно, але нормально. Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. За роботу софту тут відповідає свіжий чотирнадцятий Android. І з моменту розпаковки сюди навіть прилетіло одне оновлення. І насправді я дуже здивувався, тому що я думаю, що на таких телефонах взагалі оновлень не приходить. Хоча я думаю, це було перше і останнє оновлення, і більше оновлень на цей телефон чекати не варто. Загалом оптимізація системи для такого цінника у шістдесят п'ять баксів дуже непогана, але не треба очікувати чогось надзвичайного від цього смартфону. Будьте готові до того, що телефон буде іноді підглючувати, іноді трошки тупити, але це нормально для телефонів такого рівня. Це міжнародна версія телефона, тут з коробки є всі Google застосунки, включаючи Play Market, є всі мови, включаючи українську і англійську. Телефон працює з усіма сім-картами в Україні, чудово ловить зв'язок, чудово підтримує чотири джі мережу. На телефоні, звісно ж, немає ен еф сі чіпу, тому для кого це важливо, телефон вам не підійде. І в цілому система досить приємна у користуванні, все непогано працює. Датчик освітлення на телефоні працює ідеально, досить швидко. А от сенсора наближення тут, скоріш за все, немає, або він якось не підключений, тому що він взагалі не реагує. Ну а тепер щодо камер телефону. Будьте готові, що камери вам тут не сподобаються. Це не той телефон, який купується для того, щоб щось знімати. Так, камери тут є, тринадцять мегапікселів основна, вісім мегапікселів фронталка, але якість цих камер рівно на ту суму, за скільки я купив цей смартфон, а саме за шістдесят п'ять доларів. Говорити багато про камери тут немає сенсу, плекати надії на них також немає сенсу, тому пропоную одразу подивитися приклади фото і відео, які я зробив на камеру umidigi G дев'ять T. Для моєї бабусі камера взагалі не важлива, тому що в неї вже було, мабуть, два смартфони до цього, і вона жодного разу нічого не фотографувала на свій телефон. Тест мікрофона на смартфоні umidigi G дев'ять T. Ну а тепер час переходити до висновків. За шістдесят п'ять доларів з купонами і промокодами, але за шістдесят п'ять доларів umidigi G дев'ять T це хороший варіант. Рік тому смартфони з подібною начинкою, з таким же процесором коштували біля ста баксів, і їх всі купували, і вони багатьом подобались. Зараз, звісно, ринок смартфонів пішов далеко вперед, за шістдесят п'ять баксів непоганий варіант. Можливо, ще за сімдесят з купонами і промокодами можна купити. Якщо купувати дорожче, то немає сенсу, є моделі цікавіше. Для бабусі моєї ідеальний варіант, враховуючи те, як вона користується смартфонами. Можливо, інші бабусі у когось користуються смартфонами більш просунуто. Але для моєї такого телефону буде з головою. Тож думка моя про цей телефон суб'єктивна, особиста, можливо, вона не буде рівнятися з вашою думкою, і це нормально. Для того і придумали коментарі під відео, тому запрошую вас туди, пишіть свої враження, свої думки. Буде цікаво почитати, а на цьому, мабуть, все. Це був канал Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко, це був смартфон umidigi G дев'ять T, який я купив для своєї бабусі на Новий рік. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді коментарів, лайків і, звісно ж, підписки на канал. Бережіть себе, не хворійте, до нових зустрічей, побачимось.